І всім привіт, з вами Sasha і Pavlo. Е,
Сьогодні ми, ну, ви вже бачили ту серію, але сьогодні ми вже зробимо обзор на неї.
Так.
Ми скажемо плюси і мінуси.
Ми вже плюси. Плюси в тому, що гарна графіка.
Та, графіка я бачу гарна. Е, ну, ну, я бачу, що тут, ну, магазин хороший.
Магазин такий гарний. Є машин.
Та не гарний, а хорошим асортиментом.
Та, машина.
Мінуси.
А мінуси в тому, що.
Я зараз все перечислю.
Е, Добре перечислю.
Управління мені не подобається. Я от, наприклад, їжу, я привик до того, що я коли їжу, я отак збавляю. А я от відпустив випадково і все, і воно вже мені знизилось. Або от збільшилось навіть. Ще один мінус в тому, що мені карти не видно повністю. Тут треба отак дивитися все. Ще один мені незручне керування. Ось я, наприклад, беру, повертаю, воно трохи збиває. Ось. Ну, і ще я не розумію, на що тут піпікалка.
Ну.
Е, ще мені не подобається ті. Те, що якби от камінчик я наїжджаю, і ніякого спецефекту. Потім в машину в'їжджаю, ну, нормально поки. Ну, от, ну,
Це ще це не додавали, щоб вони ще ламалися. А якщо чесно, то е, це ще не найновіша версія, це ще.
п'ятнадцята вже є.
Так, є вже п'ятнадцята. Але вона ще не закінчена повністю.
Закінчено.
Закінчена. М, Але мені.
Скільки то коштує? Ого.
Йо-йо. Десь ліпше на зелені, зелені дешевше коштують.
Дешевше. Одинаково. А, їдемо до нашого поля. Мені подобається, ну що тут так зручно. Це твоє теж?
Так.
Добре.
Давайте сотку потім, бо це татове.
<laughs>
Це тату кусок.
Татове.
Це наш лише тато.
Ти знаєш, що можна отак от зробити?
Це
Знаю. А, ще цей плюс, що можна просто взяти, вставити автопілот, і вам все легко, ну, не дуже так швидко, потратиться гроші.
Так. Як потратиться?
Не, ну, бачиш, тратиться вже гроші.
Де? А, здіваєшся?
Бачиш. Та нічого, але це плюс, автопілот вам за гроші все сам зробить.
Я не хочу.
Це ще один плюс.
Я краще вже сам зроблю.
А ти включив цей автопілот.
Точно.
<clears throat>
Випадково.
Ух, якщо чесно, то ми вже стомилися двоє знімати серію.
Сьогодні ми вже другу серію по черзі знімаємо.
Киш. Ну і все, обзор наш закончен.
Зараз.
Всім удачі, всім
Всім пока.
Пока.
bye-bye.
Bye-bye.